З часом глянцеві світлини будуть трохи матові. Мова зовсім не про якість, мова не про друк. На папері ще є люди, що думками стратили. Тільки фото зберігає їх фальшивий звук. Фіксували в різних кадрах радість і щастя миті. Розпинали їх на стінах, в рамках і за склом. Час відбитки залишає. Фото вже розмиті. Все зазвичай має межі, як держав кордон. Надруковані на згадку із різних локацій. Запаковані в конверти, вказаний тираж, зроблені з фрагментів часу безліч аплікацій. Фото вигоріли, зникли. Спалений колаж. Тліють згадки із паперу, догорають свічі. Не повернеться ніколи витрачений час. Двічі нам, на жаль, не жити й не вмирати двічі. Забираю з рамок фото. Наш вогонь погас.